Україною прокотилася серія терактів. За останні дні в країні пролунали одразу кілька вибухів біля територіальних центрів комплектації. Також з початку дві тисячі двадцять п'ятого різко почастішали й випадки нападів на працівників Т Ц К. У Нацполіції впевнені, за всім цим стоїть рука Кремля. Явно програючи війну на полі бою, російські спецслужби взялися за дестабілізацію ситуації в Україні зсередини.
Вони намагаються всілякими способами наразі впливати на наше суспільство, щоб ослабити нас, ослабити нас як у військовому розумінні, і ослабити нас як суспільство в цілому, щоб у нас внести розкол в наше суспільство, посіяти зневіру до військово-політичного керівництва і вбити клин між суспільним, між цивільним і військовим середовищем.
А ще таким чином, на думку аналітиків, російські спецслужби щосили намагаються перешкодити процесу мобілізації в Україні. Після кожної подібної диверсії кремлівська пропаганда через свої проксі в Україні закликає бойкотувати військкомати.
Йде нав'язування думки суспільству нашим ворогом, що Т Ц К – це якась структура, яка працює проти громадян.
Виконавців вибухів у центрах комплектації російські спецслужби вербують через месенджери та інтернет-спільноти швидкого заробітку.
Противник дійсно купує наших громадян для того, щоб вони здійснювали ті чи інші дії, спрямовані на спрямовані проти військових, спрямовані проти наших громадян. І це дійсно є. І я скажу, що противник активно використовує, ну, намагається активно використовувати всі способи впливу на наше суспільство, на наших громадян.
На жаль, у гонитві за легкими грошима на злочини, як то підпали машин, напади на самих військових або ж підриви Т Ц К, все ж таки погоджується несвідома молодь та наркомани з алкоголіками.
Вербують наших громадян, як правило, достатньо молодого віку, двадцять років і менше. І, як правило, це молоді люди, які ще не усвідомлюють всієї відповідальності і того, що вони роблять, або це особи з низькою соціальною відповідальністю, наркозбувачі і так далі.
Так, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зафіксували аж дев'ять інцидентів навколо Т Ц К, зокрема вибухи та замахи на співробітників. Їх могло бути значно більше, якби не доблесна робота ес бе у та поліції, пояснюють експерти. На сьогоднішній день Служба безпеки та Нацпол встановили майже півтисячі людей, які збиралися вчинити подібні злочини.
Російська Федерація, спецслужби Російської Федерації конкретно полюють за всіми силами безпеки і оборони, в тому числі за поліцейськими, ну і конкретно за територіальними центрами комплектування соціальної підтримки. Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні.
Щоб уникнути цього, а також нових терактів, ес бе у, поліція та самі центри комплектації обіцяють посилити контроль за будівлями Т Ц К та людьми, які навколо них ошиваються, а також працюватимуть на випередження у війні з російськими спецслужбами.
Служба безпеки робить усе, щоб спрацювати в першу чергу на випередження. Для нас це пріоритет – не допустити вчинення терактів. Підпали авто Збройних сил України, диверсії на залізниці, підриви будівель Т Ц К – це один із напрямів розвідувально-підривної діяльності спецслужб країни-агресора.
А ще вже до кінця цього місяця для працівників Т Ц К планують розробити правила щодо поводження з військовозобов'язаними. Вони будуть обов'язковими для всіх українських центрів комплектації, щоб надалі не допустити порушення прав людини і вкотре не обурювати суспільство. Тоді, впевнені військові, із повсякденного лексикону українців раз і назавжди піде такий термін, як бусифікація, що зробить усі наступні іпсо російських спецслужб та спроби зірвати мобілізацію в Україні безрезультатними.
Підрив.
Є, є.
Є! Життя! Хорош.
Ці воїни перші та поки єдині у сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді, хто бере участь у повітряних боях дронів.
Так, бачу ціль. Наближаю.
Для вбивчої зустрічі нашпиговують свої безпілотники вибухівкою та іншим залізячам.
Примотані до неї гвозді ржаві, які назбирали, і скотчем перемотано, і все. Тобто, коли вона вибухає, вона крило практично розносить.
З моменту створення взводу зенітних дронів не пройшло і півроку, але їм вже є чим похвалитися.
Відсоток знищення цілі в повітрі десь вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це пішло від наших побратимів з Серебрянського лісу. Ось вони перші, хто почав цим займатися, і цю ідею багато підрозділів, бригад підхватило.
Мисливці на дронів полюють з укриття, аби їх самих не засікли російські очі у повітрі. Збивають і розвідувальні безпілотники, і ударні, які несуть небезпеку як воїнам, так і цивільним.
Зала ланцет. Ось. Він багато шкоди робить, але у нас уже на практиці є три збитих ланцети, і ми, я думаю, врятували немало життів.
Дуже цікаво, тому що це приносить дуже велику користь. А, приносить користь, по-перше, хлопцям, які стоять і яких шукають ті. А ти наказав і розумієш, що, ну, якби ти приніс дуже велику пользу.
Спочатку повномасштабного – стрілець, а нині працює в команді зенітних дронів. тридцятишестирічний воїн на псевдо «Глобус» каже, такий позивний в нього з дитинства.
Десь, може, в класі четвертому. Заболів я вітряночкою. І побрився наголо. І цяточки наставила мама. А я пішов в школу і так і назвали глобусом. <laughs> Так воно і тягнеться зі мною все життя.
Кожен з мисливців на дронів – майстер на всі руки. Може і керувати безпілотником, і споряджати, і вражати цілі.
Ми всі м, завжди міняємось, щоб в будь-який момент там, ти взяв і це зробив, щоб ти розумів повністю роботу від А до Я. Якби.
Взвод тільки новостворений, але е, треба поповнювати його, щоб було більше відділень, звичайно, і, звичайно, буде більше ефективності.
На фронті вже роками і стомилися від війни і втрат, але кажуть, чекають перемоги.
Я вам скажу більше, так, не такої перемоги, хочеться так, щоб вони плакали. Ну, все життя своє.
Полюють на ворожі безпілотники кожного дня і закликають українців приєднуватись і разом нищити окупантів. Аби мрія про перемогу здійснилася швидше, оголосили збір на засоби радіоелектронної боротьби і сподіваються на підтримку цивільних. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.